Всім доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Давайте ми з вами пройдемося зараз на 23 вересня. Той, хто з Полтави, той знає цей риночок. І ви в мене спрашували, де знаходиться ця соціальна лавка. Їх, ну, я знаю, є одна на 23-му, є одна на мотелі. На мотелі я вже вам показувала. Зараз вам покажу, що тут продається в цій соціальній лавці. Вон ханума. Ну, там я раніше брала, пробувала шаурму, була смачна. На даний час я роблю шаурму сама вдома. Я там знімала, показувала вам відео. Зараз ми пройдемося. Ну, базарчик, звісно, раніше він тут був дуже огромний. Вибору було просто тут не протовпишся. Ну, на даний час він такий не айс. Ну, магазинчики працюють, люди ходять. Ну, щось тут купляють. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, написати комент і становіться спонсорами мого каналу. Спонсоруйте, помагайте мені. Я вам буду дуже вдячна. Пішліть. Зараз ми прийдемо в ту соціальну лавку. Це отак ми йдемо. Ну, хто місний, той знайде. Дивіться, як класно кришу зробили, бачите? Шифер. Реклама шифера вам є різних кольорів. Оце тут пиріжки класні, смачні. Медичне золото продають. І отак ми проходимо, проходимо. Тут недалечко, тут там барахолка є. Багато всього продають таких речей, які старовинні, старовинні речі. І он вони. І он, бачите, соціальна лавка вверху. Так, під кришею йде. О, це барахолка. Можна всього-всього тут купити. І багато. От вона. Хрусталь, взуття, одяг. Ось. Ось оця соціальна лавочка. Багато всього можна так і зі знижкою купити, і недорого. Ой, технічна перерва. Завоз товару щосереди та п'ятниці. А що технічна перерва? Сьогодні вівторок. Не більше при відключенні 5 чоловік. Світло є. Вага магазину знаходиться кілька людей. Як... Ага, ну підождемо, мабуть, трішки. О, ну бачите, що можна купити в соціальній лавці. Прапор України. Ну, тут багато товару, такі ось ці поставили щитувачі. Ви скануєте цей штрих-код і можете побачити ціну. Зараз ми глянемо, що воно тут.
44 гривні коштує такий прапор України. Так що завітайте. Багато-багато всього є. Ой, сковородки є. А я оце їздила в Епіцентр за сковородку. Щас ми глянемо, по чому тут сковородки. Доволі непогані, кстати. Ось вони. Гляньте, Тефаль. Зараз ми глянемо, по чому вона. Так, ось ця сковородочка 139 гривень. Антипригарна. Бачите, вона трішки-трішки тут з із'яном іде, але, в принципі, нею користуватись можна. Так, далі ось можна кофейник отакий купити. 36 гривень. Чи що це таке? Наверно, ціна должна бути. Чи 36, чи 38, це код, наверно, такий стоїть на цей кофейник. От, товар можна такий купити. Хороший. От дзвоночок. Він потребує ремонту, коштує 10 гривень. Ви його зробите, і буде у вас класний дзвоночок. Оце ось. І ще можна тут взяти мишки. Ціна 10 гривень. От тут даже написано: пропонуємо вам скористуватися унікальною можливістю та придбати техніку, яка потребує ремонту. За привабливими цінами. Це ось мишка непогана така. Часики. От, можна це для дітей джойстик купити і грати в ігри. Такий джойстик. Я вам скажу, скільки він коштує. Десь 20 гривень. Цей 20 гривень джойстик коштує. Ціни є. Взяли, зробили. Тут же, мабуть, воно так і є, як і є. Вон, бачите, 20 гривень джойстик. І дитина ваша буде дуже задоволена. Наушники такі класні. Ігрові з мікрофоном. 200 гривень коштують цей товар. О, дивіться. Ще є така клавіатура. Також он, можна штрих-код считати. Зараз я вам покажу. 99 гривень 50 копійок. Нова. Суперова. Щось так камера мутніє. Ось лоточки. Запаковані нормальні. Це які мильнички, мильнички. Непогані тут є. Ой. І такий контейнер. Ну, просто без кришки так хороший, в принципі.
Поїльнички можна вибрати, в принципі. Ну, якщо він з дефектом, воно тут написано, що він з дефектом. Кружки. Оця кружка класна, у мене така була. Тоже тут треба ручку приробити і все. Я не знаю, скільки вона коштує, якщо я зараз скажу, в принципі, тут є от штрих-код. І от є такий сканер. Зараз я отсканірую і вам скажу. Вона недорога. 49 гривень 50 копійок. Це така кружка. Ну, тут є дефект. Тут немає цієї ручки, ручку тут треба зробити. Вон можна купити картон по 10 гривень, чайник. Ну, це треба все отут ціни провіряти. Получається, тут щитувач. Це соціальна лавка від магазину «Аврора». Товари йдуть з дефектом, але їх можна трошки дешевше купити. Ось контейнери, які я брала, хороші. Тут можна зложити железяки. Так от. Кришку скотчем заклеїли. Все вам скажу, скільки він стоїть. 20 гривень. Вон, бачите. Можете навіть провірити. Щось воно там не клацає. А, ось. Ну, написано 20 гривень, значить 20 гривень. Також є масочка для обличчя 14 гривень 50 копійок. Завітайте сюди в магазин і купите. Ось ще одна масочка продається. Я брала. Отаку, кстати, я брала маску, доволі непогана. Ще вам скажу, скільки вона тут коштує. То так, ціни треба дивитися. 14 гривень 50 копійок. Недорого. Іграшок багато, великий вибір. Та тут просто і совки можна купити, все, що хочеш. І для рибалок, наушники, і одяг, і он кепочка, в якій я знімала відео. Доволі таки непогане. Оця ось класна кепка. Щас ми її. Завітайте в соціальний магазин від Аврори. Товари можна купити дуже з великою знижечкою. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і вибирайте той товар, який ви побажаєте. М? Кепочка така класна, як проводниця. Чекайте моїх нових відео. М? Колготки для діток.
Так, показала вам трішки соціальної лавочки. А це у нас такий базарчик. Це ми з другої сторони йду. Тут і конфетами торгують, і одягом, всім, що хочеш. І овочами, і фруктами. Ну, я так, в принципі, по магазинах не заходжу, бо люди не розуміють, що таке реклама, вони кричать і багато задає питань незрозумілих. Якось не хочеться йти на конфлікт. Ну, чоловічий одяг. А там, кстати, непоганий чоловічий одяг. Ну, ціни, звісно, космос. Ну, може, для когось це буде недорого, може зайти і купити. Сток Рібок, Adidas. Що там інтересно по Рібоку і по Адідасу? Зараз, якщо глянемо, якщо є така обувка більш не якась недорога, я вам покажу, що там є. Ось такий базар. А то там СІЛЬПО. Я туди хожу, та СІЛЬПО. Сток. Ну, я не знаю, це якщо для чоловіків, то я не глянемо, що тут є. Так, це мою дитину цікавить тільки білі, білі, білі кросовки. От дивіться, Adidas, доволі непогана, якісна. Це кожа. 1890 і доступна ціна. Такий є білий. Ось є ще є з голубою вставочкою. Тоже така. Це 1890 гривень. І є ще з червоною. Білі кросовки. Це чисто білі. І от такого плана ще ось зі шнурками є мокасинчики, теж від Adidas, 1990 гривень. Непогано досі. І якщо шнурків не бажаєте, то можна на липучках. Тут трошки зелена вставка. 1690. Це все Adidas фірмова. Фірмове взуття. Спросила в дівчат, можна поснімати? Да, можна. Дозволили. 2290. Оце мені подобається, то що підошва не заможеться. Бачите, воно так сіра. І ось на шнурках 1390. Також погані. 1670 гривень. Осінь. От. Ще такий зимовий варіант 3490 Terex. Це якісне дуже взуття. Надо брати сейчас, поки знижка. Не промокайки.
От також риба тут продається. Ну, я туди ні. Оце недавно у нас було тут літом згоріло приміщення. Щось тут, мабуть, відстроять, щось буде, якийсь магазин. Як тільки зроблять, прийду, зроблю обзор магазина. Ой, це дяді Петя магазин Рошен. Ну, ми йдемо не в Рошен, ми йдемо з вами в СІЛЬПО. Подивимося там по чому овочі і фрукти. Може, там ціни трішки дешевше, ніж в АТБ. Бо у нас супермаркетів багатенько, воно охранник стоїть. Він на мене колись кричав, не розрішав знімати. А потім я почала вже заходити знімати. Може, йому щось дядя Петя сказав, що можна знімати їхні конфети. Тепер вони нічого мені не говорять. Ну, я вже, чесно сказати, до них і не хочу йти. А ось моє СІЛЬПО. Це з другої сторони зайшла зі сторони базара. Вон, бачите, СІЛЬПО. Добрий день, СІЛЬПО, я вас вітаю. Я знаю, ви мене бачите, а я вас бачу. Тут багато камер. Ну, вони дозволяють мені показувати їхню продукцію, яка в них є, і не було ніяких нюансів. Один раз було щось там, підійшли і пішли. А що я неправильно сказала на органічний кавун? Щось якось, чи органічне молоко їхнє обізвала не по тій, неправильно. Ну, нічого страшного. Пішли ми. Ми обично ходимо з іншої сторони. Так, по бананам. Банан 55 гривень 90 копійок і 64,99. Банан обичний, а це чикіта. 64,99. Ой Боже. Чикіта. Ось вона, чикіта. А яка різниця? Ну, вони трішки менші. А, стрічкою обгорнені. І написано чикіта 64,99. Оце ход конем. Гляньте, яка чикіта. З'їв банан і став чики-чики-чикіта. Лайм 179 гривень. Недорого. Багато тут всього є. Овочі, перчики, дивіться. Ой, яка викладка, просто ідеальна і ціни ідеальні. Що тут? Давайте по самому дорогому. Перець. 249 гривень за кілограм. Міні-мікс, солодкий. Налітайте. Перець елітний. 39,99. Ну, це, мабуть, за 100 грам, він же елітний. Чи за кілограм. Щось тут я не п'ян. За кілограм. Так, елітний перець 39,99. Он він, бачите. Він елітний і ціна 40 гривень. Недорого. А перець червоний по 79,99. Помаранчевий йде по 99 гривень. Жовтий по 99 гривень. Дивіться, який красний. Перець червоний український 57,99. Оце перчина. М? Тут куча всього є. От, бачите, томати.
Томати багато по 119 гривень, по 109. Ось томат наш український 69,99. А огірки по 69,99. Ну, 70 гривень за кілограм. Оце отак. А, там є з тої сторони, зараз я гляну. А потім ми з вами на фрукти перейдемо. В горщику салат є в горщику чи немає? Інтересно, тут якщо написано, що він в горщику, він в горщику чи він не в горщику. А, тут немає. Ну, значить, у них поки салатів немає. Ну, тут були вони в горщику, я вам чесно скажу. А, вони були вон там з тої сторони, зараз я гляну. Так, ми зараз перейдемо до апельсина 94 гривні 99 копійок. 95 гривень за кілограм апельсин, а мандарин Надаркот. То муркот, тепер надаркот. 139 гривень надаркот у вас буде. Йо-моє. <laughs> Грейпфрут по 79, імбір по 179 гривень за кілограм, а лимон буде по 99 гривень. Дюх, тарарай. Кавуни. Кавуни по 16,99. Налітайте, бо вони вже відходять, скоро будуть чваки. Отут десь був салат, я його пропустила. В горщику він чи не в горщику. Та тут всі рослини в горщику. О, тут є горщик. Як же вам його показати? Да, є, он, бачите? Горщик, а не земля. Якщо пишеться в горщику, значить воно в горщику. Так, виноград по 99 гривень. Кишмиш, кишмиш, кишмиш. Що тут далі? По моркві. Може, тут дешевше. Морква 14 гривень 80 копійок. Ой, 89 копійок. Я вибачаюсь, я ошиблася. Картопля преміум відбірна біла. 89 гривень 49 копійок. Ой, ё-моё, за 2 кілограма. В сіточку вам оце одібрали. В сіточку положили 2 кілограма. Ну тут є, мабуть, 2 кілограма. Корінь селери 79,49. Моркву намили. Вона йде по акції, фреш ціна, мита, помили, дивіться. 20 гривень 90 копійок. Налітайте. Белароса 29,49. Картопля просто в ідеальному стані і недорога. Саме головне, це недорого. Це доступно кожному покупцеві. Белароса. Хороша картопелька. Зі знижечкою. М? Скільки треба вам кілограмів? Тут можна і 10, і 20 взяти. Скільки є, бо ваша душа бажає, стільки й набирайте цієї картоплі.
Ну, це хороший сорт цієї картоплі. Ви, якщо садите, виходить, посадили, вона проросте. І дивіться, викопуєте кущ, а в кущі у вас виходить відро. Це шутка, повірте мені. І це ось 34,90. Тут можна вибрати різні сорти картоплі і посадити собі на огороді. І у вас буде дуже гарний урожай. Така ціна. Непогана, в принципі, ціна цієї картоплі. Зараз ми глянемо, по чому тут капуста. Так, цибуля 12 гривень 89 копійок. А це що? Що це таке? А, це, мабуть, люди скупляються ж. Така є. Ще капуста. Капуста. От капуста 29 гривень 99 копійок, 30 гривень за кілограм. От людина вже зважила, вийшла капустина 45 гривень 46 копійок. Ой, ё-моё. Тепер я поняла, куди мухи всі ділися. Вони полетіли в сільпо. Їх тут дуже багато. Підпишіться на мій канал, напишіть коментар, поставте лайк і обов'язково його треба репостнути. СІЛЬПО вас порадує шаленими знижками, свіжим товаром. Отам після 8 вечора ви можете дешево скупитись і наїстись. Ну, їда непогана. Я пиріжки брала, пиріжки мені зайшли. Хочете гарбузів, ось вам гарбузи. 20 гривень гарбузик. Каша гарбузова бомбезна. Диня по 54,99. Диня дукрап 44,99. І це гарбузи. Скоро Хеллоуін буде в нас. Яблучка. Гарні, хороші, упаковані, ідеальні по 4 штучки. 37 гривень 99 копійок. Фреш ціна ось яблук 24,99 округлю, буде 25 гривень. Будете платити готівкою, здачу одну копійку вам ніхто не дасть. Так що платіть картою. Яблуко 6 39,99. Завітайте. Яблуко. Конінг Гала Екстра. Конік, яблуко конік. 49,19. Ох і конік. Ой, груші. Хочете груші? По 99 гривень. І вони у вас в пакеті від сільпо. Купите пакет. А це ось яблуко по 34,90.
44,90. От класно, кстати, в СІЛЬПО зробили. Он, бачите, апельсинів вам накидали. Апельсин дорого стоїть, а шкурку ви не їсте. Прийшли, видавили соку, напилися і пішли далі. Ось вам ціна по мілілітрам. Там 250 мілілітрів 69,90, пів літра 129,99, а літр 229,90. Бог ти мой, 230 гривень літр апельсинового сока. Та пийте ви, мабуть, його самі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, становіться моїми спонсорами. Я оце набрала смілості, кажу, хочу оцю ногу, ну ніяк грошей на ногу не зароблю. Допоможіть мені купити ногу, я потім стану і буду людям, виставлю столик, буду по чуть-чуть нарізати, і просто я їх роздам і угощу народ. Нехай хоч у нас народ попробує, що таке нога хамона. Я колись пробувала, трошки-трошки собі брала, коли в мене зарплата була хороша. Зараз зарплата не дозволяє, то м'яса я не їм. Вон, дивіться, вам тут понарізали, бачите? Хоча б на отой, вон, дивіться, 219 гривень. Це що? За 100 грамів? Це 219 гривень 100 грамів. Та ні, не хочу такого хамона, це ж ви що? А ось 179 гривень. За 100 грамів. Та йоптарарай. Ладно, піду я далі. Прогуляюся. Вийду на вулицю. Бо ви знаєте, коли ти заходиш сюди голодний, ти хочеш скупити весь магазин. Сюди треба заходити тільки тоді, коли ви поїли. Полетіли.